Тікавши з Херсона, по плану в болота, орки у нас вкрали гарного єнота. Ви так не жартуйте, тварин не дратуйте, до наступу єнотів тепер ся готуйте. Ви всіх розізлили, на вас світ весь проти, а тепер ще й зляться на вас всі єноти. Єнот тварина люта, а ще й із Херсону покусає орків та й втече додому. Покусає орків та й втече додому.